Хурма Вален Б'юті. Це сорт хурми, який походить з країн Азії, де традиційно вирощується і відомий своєю високою морозостійкістю та привабливими плодами. Характеристика плодів. Розміри плодів становить близько ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грамів. Округ, форма округло сплюснута, яскраво помаранчевий або червонуватий колір плодів, шкірка тонка та міцна, м'якоть солодка та соковита, смак приємний, солодкий, без терпкості, що робить його чудовим споживанням для свіжого споживання. <clears throat> Термін дозрівання хурми відноситься до середньостиглих сортів. Плоди дозрівають у жовтні-листопаді в залежності від кліматичних умов. Врожайність висока, при правильному догляді з одного дерева можна отримати п'ятдесят кілограмів плодів. Висота дерева в середньому сягає чотири-п'ять метрів.